Я повернулася додому раніше і почула розмову, після якої зрозуміла – мій чоловік живе подвійним життям. Світлана втомлено витерла піт із чола. З самого ранку вона не відходила від плити. На кухні було важко дихати, а за вікном світило сонечко, весело щебетали пташки. Вбігла Аліса. «Мама, ми скоро будемо їсти. Я вже зголодніла». Жінка посміхнулася дочці. Ще кілька хвилин і готово. Дівчинка зраділа. Вже чотири роки Світлана була домогосподаркою. Декретна відпустка трохи затягнулась, а їй дуже хотілося вийти на роботу. Декілька разів намагалася заговорити про це з чоловіком, але той наполягав на своєму. «Я досить заробляю, тобі нема чого працювати. Займайся краще донькою та домом». А сьогодні, стоячи біля плити, жінка вирішила знову поговорити з чоловіком про роботу і наполягати на своєму, хоч би що він сказав. Розуміла, що з кожним роком, проведеним вдома, її кваліфікація як фахівця втрачається, і їй все важче буде працевлаштуватись. Світлана насилу дочекалася приходу Павла. Почекавши, поки чоловік передягнеться, сяде за стіл, почала багато разів прокручену в голові промову. Цілий день вона думала, як правильно повідомити чоловікові про своє рішення, щоб нарешті він погодився. На її подив, Павло був не проти. Я нещодавно теж про це думав. Вирішив, що додаткові гроші нам не завадили б, а для доньки можна найняти гувернантку, щоб наглядала, поки ми на роботі. Світлана була щаслива. Я така рада, що ти не проти. Сьогодні ж займуся пошуком роботи. Задоволена жінка весь вечір просиділа в інтернеті, надіслала кілька резюме. На одне з них моментально надійшла відповідь. Її запросили на співбесіду. Хотіла поділитися радісною новиною з чоловіком, але той вже спав. Гаразд, скажу про це вранці, подумала Світлана. А поки що треба пошукати гувернантку. Завтра за дочкою мати догляне, але постійно перебувати з онукою вона не зможе. Наступного ранку дружина похвалилася, що йде на співбесіду. Весь вечір студіювала оголошення, і результат не забарився. Павло похвалив її, сказав: «Ти молодець, але я теж не сидів, склавши руки, знайшов гувернантку». Світлана здивувалась. «Як ти зумів знайти її так швидко? Ти впевнений, що вона добрий фахівець? Не хочу, щоб Алісою займався незрозумій хто».
Чоловік відповів: Не хвилюйся, я знайшов її за рекомендацією знайомого. Тобі вона сподобається, та й доньці теж. Я покличу її познайомитися з Алісою. Світлана погодилася, цмокнула чоловіка в щоку, поїхала на співбесіду. Жінку прийняли. Вона відразу ж приступила до роботи. Додому Світлана прийшла доволі пізно. З незвички давалася взнаки втома. Але все одно вона була щаслива. Вдома чекав чоловік. Побачивши радісну дружину, невдоволено сказав: Ти тепер щодня приходитимеш так пізно. Не забувай, що в тебе все ще є чоловік та дочка. Щаслива усмішка зійшла з обличчя дружини. Думала, що чоловік порадіє за неї, а він лається. Паш, я затрималася лише сьогодні. Був перший день. Мені потрібно було багато дізнатися, ознайомитися зі станом справ і влитися у колектив. Обіцяю, що надалі буду вдома вчасно. Павло невдоволено дивився на дружину. Подивимося, як буде далі. Ти подумала про гувернантку? Дзвонити мені Христині. Жінка забула, що вони на сьогодні домовлялися про зустріч із нянею. Чесно, часу подумати в мене не було. Приймемо рішення після того, як познайомимось. І вже через сорок хвилин жінка років двадцяти п'яти сиділа навпроти подружжя. Світлана приготувала список питань, що її хвилювали. Я сподіваюся, що у вас немає шкідливих звичок. В мене алергія на сигаретний дим, запитала в першу чергу. Христина посміхнулась. Ну що ви, ні, звісно. Як я могла б із шкідливими звичками працювати з дітьми? Ну, а як на рахунок дитячих примх? Не заохочую. Все має бути в міру. Я прихильник того, що з дитиною треба домовлятися. Діти – це маленькі дорослі, ще не розуміють усіх наслідків своїх вчинків, але власна думка має розвиватися з самого дитинства. Світлана поспілкувалася з нянею ще трошки. Після того, як вона пішла, Павло сказав: Чудово, правда? Думаю, нам ідеально підійде. Але дружину щось бентежило. Ні, явних нарікань у неї не було, але внутрішній голос підказував, що цій дівчині не місце в їхньому домі. Може, подивимось ще когось? Чоловік раптом розлютився. Тобі завжди все не так. Що тебе не влаштовує в Христині? Це тому, що знайшов її я, а не ти. Та все мене влаштовує. Але якась вона надто ідеальна. І мови знає, і педагогічна освіта є, і рекомендації є, і навіть знає, як надавати першу допомогу. У її роки мало хто настільки освічений. Павло нервово заходив по кімнаті. З якого часу освіченість стала пороком? Чи тобі заздрісно, що ти сама цього не вмієш? Не вигадуй, Світлано, ця дівчина – ідеальний варіант для нашої Аліси.
Жінка змушена була погодитись, але внутрішній голос не замовкав, посилював сумніви. Наступного дня рівно о сьомій ранку у двері подзвонили. Доброго ранку. Я прийшла трохи раніше, щоб ви могли спокійно зібратися на роботу. А дівчинкою я займусь. З Алісою Христина познайомилася ще напередодні. Дівчинці сподобалася її гувернантка. Христина вирушила до кімнати своєї підопічної. Та ще спала солодким сном. Алісочка, прокидайся, час вставати. Зараз снідатимемо, а потім чиститимемо зубки. Твої тато та мама скоро підуть на роботу, а ми з тобою проведемо весь день разом. Аліса протерла руками сонні очі. Побачивши Христину, посміхнулась. Ура! Я рада, що ти прийшла. Дівчинка швиденько встала, одяглась. А чим ми займемося сьогодні? Няня посміхнулась. Сьогодні цілий день ми гратимемо. Тільки пообіцяй мені, що в обід ти без спротиву ляжеш спати. Добре, обіцяю, вигукнула радісно дівчинка. Вона любила грати, але у мами постійно не вистачало на це часу. Вона була весь час зайнята прибиранням, приготуванням їжі, миттям посуду. Тому, коли нова знайома пообіцяла, що вони розважатимуться цілий день, малеча зраділа. Дівчинка побігла у ванну. У коридорі зіткнулася з матір'ю. Мам, а ми з Христиною будемо цілий день грати. Я покажу їй усі свої іграшки. Світлана обійняла дочку. Це ж чудово. Я впевнена, що ви весело проведете час. У цей момент зі спальні вийшов Павло. Почекавши, доки дочка зайде до ванної кімнати, сказав: Бачиш, тільки тобі не сподобалася Христина. Аліса щаслива, що в неї з'явилася нова подруга. Їй буде з нею весело та цікаво. Світлана зітхнула. Що ж, ти мав рацію, я помилялася. Сподіваюся, все справді буде добре. За півгодини чоловік разом із дружиною поїхали. Жінка з головою поринула в роботу, геть чисто забувши про свої сумніви. Після роботи чоловік забрав Світлану, і вони разом вирушили додому. Там на них чекала повна ідилія. Аліса зробила гувернантці святковий макіяж, і та у такому вигляді читала їй казки. Павло, побачивши няньку своєї дочки в такому вигляді, пирснув зі сміху. Світлана боляче штовхнула його вбік. Сподіваюся, у вас все гаразд? Запитала вона у дочки. Аліса посміхнулась. Звісно, це був найщасливіший день в моєму житті. Десь у глибині душі у Світлани заворушився черв'ячок ревнощів, але вона швидко його придушила.
Я рада за вас. Христино, на сьогодні все. Ви можете йти додому. Завтра чекаємо на вас знову. Гувернантка схопилася, попрощалася з дівчиною та батьками і швидко вибігла за двері. Світлана сказала: «А косметику змити». Але її слова вже ніхто не чув. Зрештою, Павло зміг дати волю своїм емоціям. Його сміх чути було навіть у під'їзді. Розвеселив вигляд няні. «Ну, Аліса, ти даєш. З тебе виросте чудовий візажист». Чоловік весь вечір згадував про Христину. У душі Світлани знову заворушилося те мерзенне почуття ревнощів, але до нього ще додалася заздрість. Павло давно так весело не сміявся. Що б не робила дружина, не могла викликати на його обличчі навіть посмішку. А тут увесь вечір сміється і згадує про няньку. Чим це вона спромоглася його так зачепити? Світлана лягала спати в поганому настрої. Сьогодні лише перший день, як ця дівчина знаходиться в нашому домі, а я її практично ненавиджу. Як мені терпіти її довше? Потрібно буде нишком від Паші пошукати іншу гувернантку. Ця думка її трохи заспокоїла, і вона змогла заснути. Аліса чудово проводила дні з Христиною, а її матір це дратувало. Ще більше злило те, що вибрати нову няню виявилося не так вже легко. Більшість із кандидаток були з застарілими поглядами і зовсім не підтримували нові методики виховання. Для них нормою було поставити дитину в куток, дати потиличника. Світлану це не влаштовувало. Доводилося миритися з Пашиною кандидаткою. Якось чоловік зателефонував Світлані на роботу, попередити, що сьогодні вона сама добиратиметься додому. Я щось погано почуваюсь, начальник відпустив мене раніше. Ти міряв температуру? Занепокоєно запитала дружина. Може, й мені відпроситися, лікуватиму тебе. Павло відповів. Не треба, що ти, адже я не маленька дитина, сам зможу про себе подбати. Та й ти тільки но влаштувалася на роботу. Навряд чи твоє керівництво зрадіє, коли ти з другого тижня роботи вже відпрошуватимешся. Не хвилюйся, я впораюсь. Але Світлана вирішила все ж таки вчинити по-своєму. Пашу треба було вилікувати, доки не заразив ні її, ні дочку. Адже тоді і жінці довелося піти на лікарняний, а це гірше, ніж один раз відпроситися з роботи. Світлана так і вчинила. О пів на п'яту вечора вона була вже вдома і тихенько відчиняла двері до квартири. Думала, раптом чоловік заснув, не хотіла його турбувати. Із зали послухалися приглушені голоси. Жінка зрозуміла, що там розмовляють Павло із Христиною. Прислухалась.
Паш, ми так з тобою не домовлялися. Ти казав, що це чудовий варіант, щоби частіше бути разом. Але в результаті ти приїжджаєш лише в обідню перерву. Раніше ми бачилися частіше, говорила Христина. Світлана зблідла від цих слів. Навшпиньки зробила кілька кроків у бік кімнати. Не хотіла пропустити жодного слова з того, що скаже чоловік. Тим часом Павло заспокоював гувернантку. Люба, не хвилюйся, ми бачитимемося частіше. Це спочатку, щоб дружина ні про що не здогадалась. Та й Аліса спить вдень недовго. Потрібно намагатися її більше вимотувати, щоб сон був міцнішим і тривалішим. Так, до речі, раптом згадала Христина. Ти казав, що в тебе хороша і вихована дочка. Але це просто монстр. Вона завжди з мене знущається. То розфарбує, як клоуна, то зачіску мені зробить, що я мало не залишилася без волосся. Адже ти обіцяв, що це буде весело. А поки що я лише страждаю. Світлана затримала подих. Боялася, що дихання видасть їй присутність. Серце шалено билося в грудях. Невже в Павла вистачило нахабства привести до нас в дім свою коханку, ще й для того, щоб вона сиділа з моєю дочкою? Я не дозволю цій профурсетці знаходитися поряд з Алісою. Тихенько повернулася і вийшла на двір, сіла на лавку. Нарешті змогла дати волю сльозам. Їй було неймовірно прикро, що чоловік з нею так вчинив. Сумнівів не залишалось. Павло привів до хати коханку під виглядом гувернантки для доньки. Світлана просиділа під будинком приблизно годину. Потім витерла сльози, рішуче встала. Вона вже знала, що робити далі. Вона не збиралася миритися з тим, що її водили за ніс. Подивилася на годинник. З хвилини на хвилину Христина мала вийти з під'їзду. Адже їй треба було піти до повернення дружини Павла з роботи. Світлана поспішила сховатися за рогом. І якраз вчасно. У цей момент з'явилася гувернантка. На обличчі її сяяла щаслива посмішка. Вона йшла мало не підстрибом. Задоволена, зло подумала Світлана. Ну нічого, скоро приводів для радості буде менше. Почекавши, доки розлучниця сховається за рогом, жінка вирушила до під'їзду. Зайшла у квартиру. Паша, я вдома. З кімнати визирнув зляканий чоловік. Переживав, що дружина зіткнулася з Христиною, коли піднімалася сходами, адже коханка лише пішла. Але, побачивши дружину, заспокоївся. Ніщо не свідчило про те, що вона чимось стурбована. Значить, ні про що не підозрює.
Привіт, я тут. Світлана зняла черевики, підійшла до чоловіка, приклала руку до чола. Температури ніби немає. Як ти почуваєшся? Вже краще, дякую. Завтра планую вийти на роботу. Світлана схвально кивнула. Мені теж здається, що ти вже одужав, але про всяк випадок сьогодні я спатиму за Алісою. Не хочу заразитись. Раптом твоя хвороба ще повністю не пішла. Паші ідея сподобалась. Він давно вже зовсім нічого не відчував до дружини, а не розлучався лише через те, що довелося б з'їжджати. Адже жили вони у квартирі, що дісталася Світлані від батьків. До того ж дружина вимагатиме аліменти при розлученні. Краще ці гроші він витратить на себе та коханок. Христина була в нього далеко не першою. За останні три роки вона стала вже четвертою. Дівчина дуже подобалася Паші, тож він і вирішив провернути цю авантюру з гувернанткою. Вважав, що дружина дуже дурна, щоб запідозрити щось. Ось і зараз був упевнений, що Світлана ні про що не підозрює. Але помилився. Наступного дня вона сказала, що погано почувається. Начальник дозволив залишитися вдома. Напевно, ти все-таки встиг мене заразити, з жалем сказала жінка. Тепер мені доведеться сидіти вдома. Для більшої переконливості важко зітхнула. Павло, який свою вчорашню хворобу вигадав, сказав лише. Мабуть, ну все, я пішов на роботу. Цілувати не буду, щоб не заразитися, адже я тільки-но вилікувався. Вдень, поки чоловік був на роботі, Світлана змінила усі замки у квартирі. Коли Павло ввечері прийшов додому, під дверима на нього чекали валізи з речами. На них лежала записка. Шкода, що пов'язала своє життя з чоловіком, якому не вистачило мужності зізнатися, що більше мене не любить. Я відпускаю тебе, даю можливість будувати життя так, як ти сам цього захочеш. Адже, на відміну від тебе, я не егоїстка. Не дзвони, не пиши, не стукай у двері. Побачимося у суді. Твоя вже колишня дружина Світлана. Павло мало не збожеволів від роздратування. Не чекав, що дружина на таке може бути здатна. Отак просто виставить його за поріг. Почав стукати у двері, кричати на весь під'їзд. Через хвилин двадцять його забрав поліцейський наряд, що приїхав за викликом Світлани. Вона спостерігала у вікно за тим, як його вели до поліцейської машини. Паша, ти сам вибрав таке життя. Потім повернулася до дочки і сказала: А ми обираємо щасливе життя без зради та брехні. Так, моя хороша. Алісо, а давай ти мені покажеш усі свої іграшки, а потім підемо до парку кататися на гойдалках. Дівчинка закричала: Ура! Ми з матусею гратимемось весь день. Це найкращий день у моєму житті. Світлана притиснула дочку до грудей. І в моєму також.